Їдять просто з додаванням чогось. І можете балувати себе і своїх близьких. Тобто це треба не полінитись. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися дуже простим, але перевіреним роками рецептом оладок, які залишаються пухкими навіть без додавання дріжджів. Я знаю, що багато хто стикається з такою проблемою, що не на дріжджовому тісто оладки дуже швидко опадають. І сьогодні я поділюсь декількома дуже простими нюансами, які допоможуть зберегти ваші оладки пухкими, такими, наче подушка, з якої не хочеться вставати вранці. Оладки дуже відома страва. Ми її називаємо оладки, по всьому світу є свої назви, як, наприклад, в Америці їх називають панкейками, їх їдять як солоними, так і солодкими. Їдять просто з додаванням чогось. Це дуже розповсюджена страва на сніданок. Особисто я її готую дуже часто, але в основному не для себе, бо це улюблена страва мого сина. І, в принципі, нема чого багато про них розповідати. Давайте готувати. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ще не підписані. Поїхали! Для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. 200 г пшеничного борошна, чверть чайної ложки солі, 2 яйця, 5 грамів розпушувача, 5 грамів ваніліну, 2 столових ложки цукру і 250 мл кефіру або йогурту. І перше, що необхідно зробити, я змішую частину сухих інгредієнтів. До борошна я додаю 5 грамів розпушувача, це приблизно така чайна ложка з гіркою, чверть ложки солі. І отак перемішую борошно з розпушувачем і сіллю. І відставляю поки це в сторону. І тепер наступним кроком треба взбити яйця з цукром і ваніліном. І перша така тонкощ, яку треба зрозуміти, щоб оладки були пухкими і зберігали це, яйця з цукром треба дуже гарно збити в таку щільну гарну піну. Тобто це треба не полінитись, або ручками, або блендером все це перебити. Цукор і теж чайну ложку 5 грамів ванілі.
І взбиваємо. Ось така приблизно піна має вийти. І тепер до взбитих яєць з цукром треба додати кефір. І тут другий дуже важливий нюанс. Кефір або йогурт має бути як мінімум кімнатної температури, тобто в жодному разі не додавайте холодний, тільки з холодильника. Або достаньте заздалегідь, або трохи розігрійте. І потихеньку вливаємо кефір до яєць. Намагайтеся робити це обережно, щоб зберегти оцю таку пухку текстуру. І тепер я візьму замість вінчика лопатку і буду поступово додавати борошно. І тепер я поєдную взбиті яйця з цукром і кефіром, і сухі інгредієнти, тобто тут у мене борошно, розпушувач і сіль. Рекомендую все ж таки просіювати. І отак поступово просіюю і лопаткою, щоб не зіпсувати текстуру, поєдную. Ось і все. Приблизно от такої консистенції дуже густої сметани має вийти тісто. І залишається тільки обсмажити наші оладки. Наступний важливий нюанс, щоб оладки вийшли пухкими, їх необхідно обсмажувати обов'язково на попередньо розігрітій пательні. Тобто спочатку гарно розігріваємо пательню, наливаємо туди рослинну олію. Можна, до речі, використовувати кокосову олію, від цього оладки стають ще смачнішими, але в принципі будь-яка інша рослинна олія підійде. І просто вже на розігріту пательню виливаємо просто ложечкою тісто, формуємо такі як кружочки ложечкою і обсмажуємо з двох сторін приблизно по 1,5-2 хвилини з кожного боку. Ну що, буквально 15 хвилин і ціла гірка пухких смачних оладків готова. Зараз поближче покажу, як вони виглядають.
Ось така краса вийшла. Вони виходять пухкенькі, смачненькі, їх можна подавати зі сметаною, з медом, з сиропом або, наприклад, з варенням. Все, що вам до смаку. Можна просто присипати цукровою пудрою чи навіть просто без нічого, вони теж будуть смачні. Зараз розріжу один і покажу, який він пухкий зсередини. Ось такий, як бачите, м'якенький, пухкенький. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати вдома пухкі ароматні оладки з простих і доступних інгредієнтів. І можете балувати себе і своїх близьких цією стравою хоч щодня. Діліться в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А також пишіть, можливо, у вас є якісь тонкощі чи секрети приготування цієї страви. І ще було б цікаво почути, з чим саме ви полюбляєте їсти оладки. Особисто я обожнюю їх їсти зі сметаною і медом. Це моє улюблене поєднання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли. І підпишіться на канал. Попереду ще багато смачного, корисного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.